Усім привітик! З вами Іринка. Сьогодні будемо дивитися, що буде на знижках з 7 по 13 січня.
Так, розпочнемо з масла. Отаке білоцерковське масло екстра буде на знижці за 84 гривні. Ось таке білоцерковське масло селянське 72,6% жиру буде 74 гривні. От така ковбаска часникова, розумний вибір, 420 грамів, буде на знижці за 52 гривні. Крильця курячі, копчено варені, своя лінія, будуть на знижках за 200 гривень за кілограм. Шинка екстра копчено варена, м'ясна лавка своя лінія, буде на знижках 293 гривні за кілограм. Сосиски тигриня, м'ясна лавка будуть на знижках за 62 гривні 50 копійок. Ковбаса своя лінія молочна варена буде на знижках 107 гривень за упаковку. Салямі фірмова своя лінія м'ясна лавка за кілограм 293 гривні. Сир твердий Звенигора, сметанковий або звенигородський буде на знижках за 71 гривню за 160 грам. Сир плавлений своя лінія зі смаком грибів або фірмовий 70 грам буде на знижках за 14,50. Сир напівтвердий пластинами Едам, Маасдам і Цезарь 135 грамів буде на знижках 62 гривні. Паста сиркова лацація з лососем та кропом буде на знижках за 55 гривень за 135 грамів. І такий сир вершковий з грибами-лисичками також буде на знижках по 55 гривень. Також на знижках буде така сиркова паста вершкова зі смаком цибулі по 60 гривень. Сир кисломолочний своя лінія 5% жиру 350 грамів буде на знижках по 57 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний також своя лінія, тільки 9% жиру, буде на знижках по 64 гривні. Глазуровані сирки день у день зі смаком згущеного молока, полуниці та кокосу будуть на знижках по 10 гривень 40 копійок.
Біфідо йогурт Активія з різними смаками також буде на знижках по 24 гривні 40 копійок. А безлактозний йогурт з бананом і ківі Активія буде по 25,50. Млинці французькі з куркою «Своя лінія» 370 грамів будуть на знижках 42 гривні коштуватимуть. Млинці з манго Велесто 300 грамів будуть по ціні 47 гривень. Галушка Левада з м'ясом заморожені 800 грамів будуть по 75 гривень. Ліниві вареники Велесто будуть по 67 гривень 400 грамів. Морозиво «Три ведмеді фісташка» буде по 118 гривень. Морозиво стакан великан з вишнею та абрикосом та з какао буде на знижках по 19 гривень. Соус гострий батумський щедро буде по 25 гривень 200 грам. Соус барбекю також щедро 200 грамів буде по 26 гривень. Ще один соус щедро тартар буде по 25 гривень. Ананаси консервовані кільцями «Своя лінія» будуть по 74,50. Оливки зелені «Своя лінія» без кісток 185 грамів будуть на знижках по 29,50. Кукурудза суперсолодка день у день 340 грамів буде по 35 гривень. Горошок день у день зелений консервований 400 грамів буде також по 35 гривень. Пепсі 1 літр з цукром та без буде по 24 гривні. Холодний чай чорний «Своя лінія» смак лимон 1 літр буде по 25 гривень. Холодний чай «Своя лінія» чорний смак персик 1,5 літри буде по 33,50. Енергетичний напій Хел 250 мл буде по 25,30. Живчик зі смаком груші 2 літри буде по 36 гривень. Мінеральна вода Лужанська «Своя лінія» буде по 29 гривень. Фігурні вироби «Своя лінія» кульки 500 грамів будуть по 63,40. Вермішель швидкого приготування «Своя лінія» 59 грамів, оці всі смаки будуть по 9 гривень.
Майонез європейський 30 грамів, 72% жиру, буде по 33,70. Майонез провансаль 300 грамів, також своя лінія, тільки 67% жиру, буде по 31 гривні. Також майонез від своя лінія смачний, 50% жиру, 300 грамів, буде по 27,50. Шоколад Millennium Gold 110 грамів, буде по 62 гривні. Ще такий майонезний соус, легкий, 28% жиру, буде по 20 гривень 30 копійок. Майонез для дітей своя лінія 25 гривень. Три різновиди батончиків своя лінія, ось таких, будуть по 20 гривень. Шоколад молочний Рошен Лакмі, ось такий, ось такий і ось такий з вафелькою, буде по 43,50. Також шоколад молочний Рошен Лакмі, ось такий з арахісом, з печивом та полуницею, буде по 40 гривень. Шоколад Millennium Gold 110 грамів, буде по 62 гривні.